Невтомним зусиллям президента Трампа щодо забезпечення довготривалого миру, я радий оголосити про підписання сьогоднішньої історичної угоди про економічне партнерство між Сполученими Штатами і Україною, що встановлює Сполучені Штати Українська програма інвестицій у реконструкцію. Фонд. Це партнерство дозволяє Сполученим Штатам інвестувати на рівні з Україною, щоб розкрити потенціал зростання України, мобілізувати американські таланти, капітал і стандарти управління, які покращать інвестиційний клімат України і прискорити економіку України. Відновлення. Корпорація з фінансування розвитку братиме участь і допоможе створити цей фонд у співпраці з урядом. Сьогоднішня угода чітко сигналізує російському керівництву, що адміністрація Трампа прагне до мирного процесу, зосередженого на вільній, суверенній та процвітаючій Україні в довгостроковій перспективі. Настав час закінчити цю жорстоку і безглузду війну. Убивства повинні припинитись, і Сполучені Штати, і уряд України з нетерпінням чекають на швидкий початок роботи цього історичного економічного партнерства для обох українського та американського народів.